Усім привіт! Сьогодні 6 червня 2025 року, Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, 12 година раночку сьогодні от наразі. Дуже тепло, дуже ясно, дуже сонячно, навіть я вам скажу, дуже-дуже жарко. В городі робити зараз неможливо. Курочкам нарвала все лише по помідорах, назбирала зеленої травички соковитою. Чим більше травички вони наразі з'їдають, тим більше буде і смачніші будуть яйця. Зранку і ввечері обов'язково мию відеречко і ставлю водичку. Там в тазіку у нас стоїть завжди попіл із піском 50 на 50. Вони там купаються від кліщів і від бліх, профілактика. І обов'язково, друзі, треба кожні 3 місяці давати глистогонні препарати курочкам, таку само, як і кішечкам, таку само, як і собачкам. Ось отаку вони в мене виглядають наразі, несуться дуже добре, кожен день несе курка яйце. Годую я зранку і ввечері 2 рази зерновими. І десь о 6 я вмикаю світло, у мене там немає ніяких вікон у них у сараї, тому темно, тому я вмикаю світло. І десь в 11 вечора я вимикаю, щоб їм було дуже вдобно там і нестися. І, друзі, там ще теж стоїть відеречко з водичкою, обов'язково, бо коли темніє, вони заходять туди і все одно дуже жарко, дуже спекотно, вони дуже хочуть водичку пити, то вона там завжди стоїть, друзі. Оце таку травичку я по помідорчикам зриваю, це тут лобода і куча всякої другої соковитої травички, бо більше другої соковитої немає. Наразі дуже жарко, вся трава заколосилася, а курочкам колосочки не годяться, їм хочеться таку м'якеньку травичку їсти. Масянчик, мій гарнюній котик, Масянчик, кицюня моя, моє сонечко, жарко тобі, ти в тіньочку лежиш, моя зірочка. Друзі, дуже люблю усіх твариночок, дуже багато годую безхатніх твариночок, кішечок і собачок. Карта моя під відео, будь ласочка, кидайте скільки можете, 2, 3, 1 гривню, і буде це всі грошенятка будуть йти на годівлю безхатніх твариночок. Ці мої твариночки, що в мене в хаті, в дворі, вони теж колись були безхатніми, але тепер ось вони вже поглянь, такий величезний масянчик став. Друзі, була вчора в секонді, купила в самий найдешевший день 34 гривні за кіло. Такі джинси стречові, без дірок, без плям. От тунічку без дірок, без плям, прям навіть нова вона була з етикеткою. Це я їх вистирала. І, друзі, купила ще от такі пояси, от такий жмут. В общем, ці пояси завісили на 2 гривні 50 копійок. А ото все разом, друзі, 22 гривночки. Ну, Ви мене питаєте, чим я підв'язую томати? Оце, друзі, купую в самий найдешевший день пояси отакі. Вони 3, 4, а то й 5 років будуть служити. Дуже класно, набагато дешевше виходить, чим ото спеціальна мотузка для підв'язки. Вона лише на один рік. Ще, друзі, я купую в самий найдешевший день теж в секонді, усілякі там простині, простирадла, ну, в общем, все, що можна отаково порвати на отакі мотузочки. І вони служать десь років зо два, потім вони вже стають, ну, такі рвуться. Але все одно набагато дешевше це виходить, ніж ото спеціальні мотузки. Ще питаєте, друзі, чим я користуюся, обрискувач, який в мене. От такий во, друзі, це я у цьому році купила в магазині Тада за 444 гривні. 6-літровий. То в мене були 8-літрові, друзі, але, ну, я вам казала, що я нечаянно спотикнулася, впала, скажімо так, сіла на нього, і він роздавився трохи, там дірка образувалась. То я оце купила. А хтось сказав, що ви таку фігню купуєте, типа його постійно накачувати треба. Не треба його постійно накачувати, не слухайте нікого таких оце диванних експертів. Друзі, купила самий найдешевший, оце один раз накачала, і поки вся жидкость не викачалася з нього, не обризкалася все, то я його не качаю. Якщо він качественний, то воно качественне. Воно і саме найдешевше може дуже добре служити. А оці всі дорогущі, вони мені, якщо чесно, не потрібні. І тут така йде длінна ось така насадка. Тобто вдобно і дерева обрискувати, і все-все. Єдиний, друзі, оце момент, обов'язково треба не наливати, щоб ви бажаєте, щоб він служив дуже довго, такий дешевий елемент, скажімо так, то ось така смужка, от кого повинна жидкость бути, не вища, отут повинна бути пустота, для того, щоб тут його накачати повітрям і щоб він добре оприскував. Так, ще, друзі, питаєте мене, що в мене оце постійно оці огризки тут валяються. Друзі, це в мене сохне вже на слідучий рік. Я постійно, я ніколи не викидаю ніякі там ось шкурки від бананів, шкурки від апельсинів, в общем, все-все-все, оце я сушу, дрібню і потім додаю в луночки при посадці там помідорів, огірочків, баклажанів, ну, в общем, всіх-всіх своїх насаджень. Хочу подивитися, друзі, температура. Ось у мене під навісом, тут у мене холодочок. Учора було 34 градуси, друзі, в такий час. Сьогодні, бачите, ось 30 градусів. Це тіньок. То на сонці я не представляю, що там за жаріща. Мої ще ось улюбленці колись теж були безхатніми, а тепер ось загоряють в мене тут теж вони під навісом, бо дуже жарко. Мірочка і Тайсон, мої зайчики любі. Друзі, просили мене показати ублизу свої помідори, перчики, баклажанчики. Друзі, то я, чесно, відремонтувала наконець-то основну камеру, тепер можу знімати іменно в такому вигляді.
Так, дивіться, томатики. Це в мене все іде високорослі. Отак вони виглядають, без хвороб, без шкідників. Воно вже дуже багато квітоносів, нічого не опадає. Тобто мої всі підживки, мої всі обробки дуже добре діють. Ось-ось скоро буду вже їх пасинкувати і підв'язувати. Наразі ще можна декілька днів потерпіти, бо дуже жарко, друзі, якщо чесно, так не хочеться в городі оце лазити. Питаєте мене ще, як часто я поливаю. При даній температурі, оце що було 34, 36, 30 градусів наразі. Це в тіньочку на сонці, хто його знає, я градусник не ложила. То оце я кожні 3-4 дні поливаю. Все в мене посаджено такого в рівчаки, то я попросту кладу шлангочку і воно в рівчачки набирається. Я не стою коло кожного кущика і крапельний полив мені не потрібен, бо дуже багато хто питає. У мене весь город засаджений. Вибачте, в мене ще один город є. У друзів я взяла на томатики, бо я торгую насіннячком помідорчиків. У мене дуже багато сортів усіляких. Це восени буде продаж, друзі, буде відео. Буду казати, які я буду продавати, що є в наявності, але це вже десь, може з листопада, може ще й туди-туди далі. Чекайте, друзі. Будете зарані, нічого не бронюю нікому, бо, ну, це таке діло. Такий час, що хто його знає, що воно буде завтра. А тут ще бронювати на осінь. Ну, буде час, друзі, буде все. В общем, от таке діло. Все буду показувати обов'язково. Друзі, на моєму каналі обробки помідорів від А до Я є. Будь ласка, дивіться і користуйтеся. Будь ласка, дивіться, як воно добре все виглядає. Перчики. Це ось солодкий перець, отакого виглядає. Це я його висаджувала дуже-дуже манюпусіньким, два листочечка всього лиш було. Погляньте, який добрий. Без хвороб, без шкідників. Баклажанчики так само висаджувала дуже страшненькими, маленькими, жовтенькими вже ось погляньте. І підживка подіяла, і обробки подіяли. Два рази я роблю хімічну обробку хімпрепаратами, а то до кінця сезону, поки все не, ну, аж до морозів вже роблю натуральними средствами. То дивіться, яка в мене схема обробок, якою я користуюся, і користуйтесь, будь ласка. Всі дерева в мене теж, друзі, є обробки. Будь ласочка, дивіться, користуйтеся. Всі дерева в мене у цьому році без шкідників, без захворювань, все добре нав'язалося, і груші, і черешні, і сливи, то все добре, друзі, зростає. Зараз покажу навіть ось манюпусінька, яка черешенка, воно Он, погляньте, воно вже ягідки у нас починають стигнути. От кво, вона. Вона не прямо сіяна, бо у цьому році дуже було багато разів заморозки, але все одно вона воно є з плодами. Так, просите мене показати зимову грушу. Ось зимова груша, друзі, вона вся в плодах, без хвороб, без шкідників, все добре. Виноград, друзі, той, що в мене примерз, це білий, погляньте. Дуже добре ось квітоноси які. Обробляла, друзі, один раз хорусом, другий раз зеленим щитом для винограда. І втретє, друзі, обробляла ось буквально декілька днів тому назад. Ось навіть отакі, бачите, білі плями ось на цьому, на листі. Це препарат, це я препарат-захисник і препарат-цілитель. На 10-літрове відро два препарати змішувала. Це від самих таких основних хвороб при дощової погоді. Ці препарати не бояться дощу. Це від мільдю і від оїдіума. Це дуже страшні хвороби, від яких я обробила, і все буде добре. Так, яблучка, яблунька, ось літня яблунька, погляньте, яка гарнюненька, вся в плодах, все добре. Смородинка, друзі, ось захворіла була борошнистою росою. Друзі, обробила я препаратом Міравіс, все добре допомогло, ось все плодоносить, все дуже добре. То отаково. Так, кабачки, це в мене кабачки Іскандер, гібрид, тільки його висаджую, бо він дуже добре плодоносить. Воно, погляньте, скільки на кущу. Так, листя, дивіться, бо декілька людей питали, а що це за білі плями. Це особливість даного сорту. Він попросту так, ну, таким кольором листя в них. Це не хвороба, це все добре. Так, і ось теж цей синій виноград вже в мене, це теж постраждав від морозу. Погляньте, який він класний вже. Все добре, все воно, куча квітоносів, куча, в общем, і листя, і вуса, і воно все воно плететься, в общем, все добре. Так, це в мене яблунька Red Chief, теж воно все добре. Нічого не померзло, не упало, не захворіло, в общем, все добре. Єдиний мінус, друзі, в цьому році з огірками. Ось вдруге пересівала, і дуже багато людей у цьому році мені таке писали, що або повсходили і попропадали, або зовсім не посходили. Оце в мене така була проблема, друзі. На цих місцях у мене вони майже не посходили. Я повідкопувала, постаралася так ото подивитися, і саме насіннячко, і я їх пророщувала, до речі, купувала дорогі насіння, то, в общем, вони попросту згнили. І я їх і накривала, і прикривала, ну, нічого не вийшло. А це вже вдруге посіяла, то вже, ось, погляньте, вже все. Вже починає воно, починає де-не-де, починають сходити, воно отаково. Друзі, я Мої найулюбленіші сорти, верніше, я висаджую тільки партенокарпічні гібриди фірми Велес. Ті, що по 10 насінин. Зараз, друзі, покажу ублизу. Оце от кво, Ємеля, потім Марінгай, Коник, Чисті пруди. Чисті пруди, друзі, вони не бояться затінення. Я у минулому році навіть під горіхом садила. Дуже добре, класно. Так, це теж коник. Так, всі другі, друзі. А, Олексійович ще. Ось, Олексійович. Всі другі, що я у цьому році висаджувала, то мої експерименти. Будемо дивитися. Декілька сортів посіяла і декілька гібридів ще посіяла. Так, це в мене низькорослі томатики. Низькорослі томатики я у цьому році висаджувала по два влунки. І гноми, і обичні низькорослі. Високорослі томатики, друзі, я у цьому році висаджувала по одному влунку. Коли я висаджувала по два влунки, то я вела в одне стебло кожну рослину. Коли оце я посадила по одному, то я буду вести у два стебла. Обов'язково, друзі, буду вам все показувати, як я це роблю. Це в мене в хатинки для томатиків під сонцезахисною сіткою 60% затінення. Таку саму сітку я буду отут напинати над огірками. Дуже добре в нашому регіоні вона діє. Це в мене під сіткою посаджені ті сорти, які бояться сонечка. На сонечку прям посаджені усі низькорослі. Друзі, низькорослі я не затіняю ніколи. Я не трачу сітку на низькорослі томати, тільки на високорослі. І ще на палящому сонечку в мене посаджені сорти, які йдуть з антоціанами, і сорти, які йдуть темні. Вони обов'язково повинні напитуватися сонечком, для того, щоб оцих корисних речовин в них було якомога більше. Ще, друзі, один момент. Питали мене, буває таке, що курчавиться зверху листя на томатику. Ну, друзі, я продивилася, в мене такого ніде немає. Але бувають декілька моментів. По-перше, буває таке, що зверху дуже-дуже прям закурчавиться, покурчавиться, покарьожиться, то є таке, то вірус. То і їх декілька, до речі, є тих вірусів. Боротися з ними не треба. Ліпше взяти, викорчувати цю рослину, вирвати і викинути якомога найдалі з городу, бо вона може розповсюджитися по усім помідорах і тоді буде капздець усім. Ще момент. Перепади температури. Воно трохи по-другому курчавиться. То коли вже температура війде в свій режим, і вони вже стануть, томатики на своє місце, будуть зростати. Або недостатній полив, або перелив, або недосталь якихось макро- та мікроелементів. Помідори самі по собі зростати не будуть ніколи. Не слухайте нікого оцього бреда.
От бачила таке в інтернеті. Сорт, який не потребує догляду зовсім. Не буває таких сортів. За всім треба доглядати, треба поливати, обробляти. Деякі сорти треба підв'язувати, пасинкувати. Низькорослі і гноми я не пасинкую зовсім, але підв'язую обов'язково, бо фітофтора на раз, два, три буде, захворіє і все, і капець томатів. І ще дуже багато усіляких грибкових захворювань, то ліпше підв'язати. У нас нічого не валяється на землі. Лише не підв'язую томат монгольський карлик, який просто стелиться по землі. Я попросту його мульчую соломою або сіном. В цьому році сіном замульчувала. Всі другі томати я не мульчувала, бо в мене немає сіна, немає соломи. Сіно і солома у нас дуже дорогі, мені невигодно їх купувати. А десь косити в цьому році я попросту не встигла. У нас вся трава заколосилася, колосками ні в якому разі не можна, бо буде бур'янів більше, чим треба. То от кво. Так, вроді по цьому все розповіла, друзі. Ще питали, чи сапаєте ви помідори. Друзі, сапаю десь раза 3 за сезон, поки вони ще не маленькі. Все, оце на даній стадії, більше я їх сапати не буду, бо можливо поврідити саму або квітоноси, або повністю рослину. То це вже я буду тільки поливати і буду дивитися, може треба буде підживлювати, а може і не треба буде підживлювати, бо я вже підживлювала. У мене ось, погляньте, добре, вони квітнуть, нічого не опадають, ніякі квітоноси, вони зелені, вони без хвороб, вони без шкідників. Ще, друзі, питали мене, нападає чорна мошка, чорний комарик. Друзі, мені в минулому році дуже класно допоміг препарат Прованто Максі. Розвела на 10 літрів води, вечором побризкала, на ранок вже нічого не було. І в той момент у мене ще почала з'являтися білокрилка, але тільки на даному етапі, тільки вона тільки-тільки почала. От у мене була чорний комарик цей і білокрилка. То у мене оце за ніч їх не стало. І більше не було за сезон, більше я не обробляла. Але дивіться всі мої обробки поетапно на томатах і будете так само, як і я, з помідорчиками, і все буде добре. Так, тут у мене кукурузка, ось все добре, зростає без хвороб, без шкідників. По кукурузки я ось недавно вже, коли вона стала така величенька, я недавно, буквально там пару днів назад, посіяла огірочки. Це мій експеримент, хочу подивитися, як будуть огірочки по кукурузі зростати. Це в мене, кажу я вам, ці я посадила вперше, посіяла, навіть я не замочувала насіннячка. Цими гібридами я не користувалася, але хочу це спробувати. Так, часничок, друзі, часничок, все добре, все зростає, але ось погляньте, вже з'явилися отакі квітоноси. Їх обов'язково, це сьогодні ввечері я буду займатися, їх обов'язково треба отако повидаляти. Отак, все.
Бо якщо буде отут квітонос завжди з цьому, то цибулинка буде малесенька, сама голівка. І їх треба прибирати. Хтось маринує, хтось суша, хтось ще щось робить. Друзі, я просто їм їх. Воно таке оце добренне, ну просто добренне. І в мене чеснику не так багато, щоб там консервувати. Але поїсти з чимось дуже-дуже добре. Як зелена цибулька, от пірячко, так само оце квітоноси часнику. Дуже-дуже смачні. З цього боку, друзі, мене ось іменно тут в мене йдуть чорні помідори, сині, темні. Ну, в общем, кому як нравиться, так і кажіть. Друзі, отаково вони квітнуть, все добре, зав'язі не опадають. Друзі, якщо у вас опадає зав'язь, це нехватка бору. Побризкайте борною кислотою. Вона продається і в садоводчих магазинах, і вона продається ще в любій нашій аптеці. Але в садоводчих магазинах вона набагато дешевша. Це я вам скажу по тому, як робила я. Так, тут в мене ще, друзі, посаджений гіркий перчик. Він теж ось добре, дуже добре. Дуже добре виглядає, теж його садила з двома листиками, воно було таке жовтеньке, маленьке, хіленьке, але вже ось у такого воно виглядає. Друзі, теж його, поки є по можливості, поки вони невеликі, добре полила і на слідучий день добре я пересапую, щоб попросту повітря було до корінців, щоб воно добре зростало. Ви ще мене питаєте, чому так близько посаджений коло помідорів? Друзі, я не знаю, хто таке придумав, що от гіркого перця будуть гіркі помідори. У мене такого ніколи в житті не було. Що це за бред? Ну дійсно, ніколи в житті в мене такого не було. Єдине, що від солодкого перцю, ось у мене гіркий перчик, а ось на такому розстоянні у мене посаджений солодкий перчик. Але, друзі, в мене все іде гібриди. То вони, в принципі, гібриди, вони не опиляються. Ну, тобто перець, баклажани в мене йдуть, ну, цей солодкий, в мене йдуть гібриди. Він не буде гіркий від гіркого перцю. А гіркий перчик у мене сорти, бо я із гіркого перчику збираю насіннячка і теж продаю його. То от кого виглядає. До речі, друзі, троянди. Троянди в мене теж ось, погляньте, як добре виглядають, без хвороб, без шкідників. Це ті, що я літом живцювала, таку вони добре виглядають того літа, друзі. Це вже вони ось квітнуть, такі от гарнюнькі. То такого всі обробки у мене є на каналі. Будь ласочка, дивіться, шукайте, все-все є. Абрикоса, друзі, абрикоска моя люба, абрикоска моя. Ніколи такого ще не було, щоб абрикоса моя була без врожаю. Вона завжди у мене з плодами, завжди, який би рік не був, завжди, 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 кожен рік вона йде з плодами. Так, і тут під абрикоску я ще посіяла огірочки, ось теж почали сходити. От кого. Це тут у мене германський сорт.
Ну, не знаю, спробую. Оце пробую, друзі. От киво. Ось от киво сорт пробую у цьому році. Подивимося. Тут ще не зійшли, а тут вже ось кожна посходила. Огірочки обов'язково поливаю кожен день, а то і зранку, і з вечора, бо огірочок – це огірочок. Полуничку, друзі, поливаю десь кожні 5-6 днів. І тут в мене коло полунички ще рядочок помідорчиків посаджено. Це тут в мене низькорослі. Друзі, мій експеримент – картопля у мішках. От кого дуже добре виглядає, без хвороб, без всіляких шкідників, все добре, подивимося, що тут буде. Мішки в мене наповнені, просто почистила курник, без землі, без всього. Тільки що там почистила з курника. От кого, друзі, виглядає монгольський карлик, погляньте, без хвороб, без шкідників, вже замульчувала, вже от кого він квітне, все буде добре, друзі, все зростає завдяки усім обробкам і підживкам. Це тут у мішечках в мене монгольський карлик, теж чистий, все добре, все класно. Тут в мене огірочки у мішечках. Це мій експеримент, але вони єдині спаслися і єдині оце навіть усе вже огірочки з'являються. Погляньте, дуже-дуже воно і квітнуть, і огірочки з'являються.